Електричні явища. Фізика, яка ємність слова. Фізика для нас не просто звук. Фізика – опора і основа усіх без винятку наук. Знайти портрет дослідника, ім'я якого пов'язане з вивченням даної теми. Галілей, Менделєєв, Фарадей. Майкл Фарадей вперше пропонував ідею про те, що навколо заряджених тіл існує електричне поле. Вивчив хімічну дію електричного струму, встановив закони електролізу. Фарадей першим достовірно встановив можливість вироблення електрики тваринами. Вона нічим не відрізняється від електрики гальванічних елементів або електричних генераторів. Розминка. Знайди пару, фізична величина і одиниця вимірювання. Сила струму вимірюється в амперах. Робота вимірюється в джоулях. Потужність вимірюється в ватах. Кількість теплоти вимірюється в джоулях. Опір вимірюється в омах. Напруга вимірюється в вольтах. І довжина провідника вимірюється в метрах. Що таке електричний струм? Умови існування електричного струму. Що таке джерело електричного струму? Що складається електричне коло? Що таке сила струму? Одиниці виміру? Прилад вимірювання сили струму. Що таке напруга? Одиниці виміру. Прилад вимірювання напруги. Що таке опір? Одиниці виміру опору. Від чого залежить опір провідника?
Який закон пов'язує три фізичні величини – сили струму, напругу і опір? Як він формулюється? Які види з'єднання споживачів в електричне коло ви знаєте? Охарактеризуйте їх за допомогою фізичних величин сили струму, напруги і опору. Які дії здійснює електричний струм, проходячи по колу? Що визначаємо за допомогою закону Джоуля Ленца? Що таке потужність електричного струму? Одиниці вимірювання. Це цікаво знати. Чому не можна залишати без нагляду електропраску, якщо вона увімкнена в мережу? Може спричинити пожежу. Праска Ванька-встанька. Винахід в Англії праски, яку не страшно забути включеною. Вона не спалить білизну або матеріалу прасувальної дошки. У її корпус ззаду поміщений важкий елемент, який так зміщує центр ваги праски, що як тільки її випускають з рук, вона, подібно Ваньки-встаньки, піднімається і розпочинає, її розпечена підстава виявляється майже вертикальною. Якщо гладити шерсть кішки долонею, можна помітити в темноті невеликі іскорки, які виникають між рукою і шерстю. Яка причина виникнення іскор? При погладжуванні кішки відбувається електризація як шерсті кішки, так і руки. Заряди на людині і шерсті накопичуються і виникає іскровий розряд, короткочасний електричний струм у повітрі. Якщо взяти два різні дроти, увіткнути їх в лимон, а потім приєднати до вольтметра, він покаже наявність напруги. Чому? Лимонна кислота і два дроти з різних металів утворюють джерело струму, гальванічний елемент. Напруга, що створюється ним, менше одного вольта. Використовуючи дроти з будь-яких інших металів, соковите яблуко або солоний огірок, ми також отримаємо гальванічні елементи. Чим пояснити, що птахи спокійно і абсолютно безпечно всідаються на дроти? Опір тіла птаха величезний в порівнянні з опором невеликої довжини провідника, тому величина струму в тілі птаха нікчемна і нешкідлива. Птахи найчастіше гинуть в тих випадках, коли вони, сидячи на дроті лінії електропередачі, торкаються стовпа крилом, хвостом або дзьобом, тобто з'єднуються з землею.
Яких риб люди називають живими електростанціями, які є у них спеціальні органи для накопичення електроенергії? Найвідоміші електричні риби – це електричний вугор до вісімсот вольт, електричний скат до ста п'ятдесяти розрядів в одну секунду, по вісімдесят вольт кожен протягом десяти-шістнадцяти секунд, і електричний сом до трьохсот шістдесяти вольт. Їх електричні органи – це групи видозмінних м'язових або нервових клітин. Вони служать для захисту, нападу, орієнтації та сигналізації. Для перевірки якості батарейки від кишенькового ліхтарика іноді торкається язиком до її металевих кон-, до її металевих контактів. Якщо язик відчуває різку гіркоту і печіння, то батарейка хороша. Чому заряд батарейки гіркуватий на смак? Слина людини містить різні матеріальні солі – натрію, калію, кальцію і таке інше. Коли через слину проходить електричний струм, ці солі піддаються електролізу, розкладанню на прості і несмачні речовини, тому язик відчуває гіркоту і печіння. У практиці музейної справи іноді є необхідність читати стародавні старі сувої, які рвуться і ламаються навіть при найобережнішої спробі відокремити шари рукописі. Як роз'єднати такі листи? За допомогою електрики. Сувій електризується, і сусідні його частини, які отримають одноіменний заряд, виштовхуються один від одного. Проміжки між шарами паперу збільшуються, і їх можна без пошкодження розділити. Тому сувій вже легко умілими руками розгорнути і наклеїти на цупкий папір. Ребуси. Напруга. Кулон.
А зараз розгадаємо кросворд. Перше. Англійський вчений, який удосконалив електричну лампочку. Друге, третє питання. Англійські та російські вчені, які встановили залежність між силою струму та кількістю виділеної теплоти. Четверте. Частина лампи, яка вгвинчується в патрон. П'яте. Одиниця потужності. Шосте. Метал, з якого виготовляють волосок лампи розжарювання. Сьоме. Винахідник першої лампи розжарювання. Дев'яте. Газ, яким заповнюють лампи. Перевірте, будь ласка. Новорічна ялинка була прикрашена гірляндою електричних лампочок, сполучених послідовно. Одна лампочка перегоріла. Її вимикнули, викинули і склали знову ланцюг. Чи стала гірлянда горіти яскравіше або, навпаки, померкла від того, що лампочок стало менше? Напруга дорівнює добутку сили струму на опір. Загальний опір гірлянди зменшився, а напруга в мережі залишилась незмінною, тому гірлянда буде горіти яскравіше. першого липня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Києві почав курсувати трамвай по лінії Поділ-Хрещатик. Його двигун був розрахований на силу струму двадцять ампер при напрузі п'ятсот вольт. Якої потужності був двигун? десять тисяч ватт або десять кіловат. Скільки енергії споживає електрична плитка при силі струму п'ять ампер і напрузі сто двадцять вольт за тридцять хвилин роботи?
сто вісім кілоджоулі. Сила струму, що проходить через нитку лампи, дорівнює нуль цілих три десятих ампера. Напруга на лампі шість вольт. Який електричний опір нитки лампи? двадцять омів. В автомобілі від акумуляторів до лампочок проведено тільки по одному дроту. Чому немає другого провідника? Другим проводом служить корпус автомобіля. Чому при перевезенні горючих рідин до корпусу автоцистерни прикріплюють ланцюг, який при русі волочиться по землі? При перевезенні в автоцистернах горючі рідини збовтують і електризуються. Щоб уникнути появи іскр і пожежі, використовують ланцюг, який відводить заряди в землю. Сіль і перець, розсипаючи небагато солі на стіл, жартівник додає до неї ще й меленого перцю. Вся хитрість в тому, щоб відокремити перець від солі, не торкаючись ні до того, ні до іншого. Візьміть гребінець і кілька разів енергійно проведіть нею по волоссю їм. Після цього піднесіть до насипаного поверх солі перцю. Далі відбудеться справжнє диво, всі піщинки відокремляться від солі і пристануть до наелектризованого гребінця. Узнай видатного фізика, склади з початкових літер прізвище. Ом. Найвідоміші праці Ома стосувались питань проходження електричного струму через провідники і привели до відомого закону Ома, що зв'язує опір кола гальванічного струму, електрорушійної в ньому сили і сили струму, та був в основі всього сучасного вченого вчення про електрику. Він встановив незмінність сили струму в різних ділянках кола, показав, що сила струму зменшується зі збільшенням довжини та зменшенням площі його поперечного перерізу. Складіть слово з початкових літер. Виноград, огірки, літак, танк і ананас. Вольта.
Він був лицарем почесного легіону, отримав звання сенатора графа, винайшов електричну батарею, яку назвали короною судин, зробив багато відкриттів і провів нескінченну кількість дослідів, але найбільшим відкриттям було створення принципово нового джерела постійного струму – стовпа Вольта. Завдяки ньому стали реальністю дослідження електричних і магнітних явищ. Ангел, маліна, попуга, дошка, риба. Ампер. Андре Марі Ампер. Він став академіком у тридцять дев'ять років. В тисяча вісімсот двадцятому році сформулював правило для визначення напрямку дії магнітного струму на магнітну стрілку. Це правило Ампера. Здійснив велику кількість експериментів по дослідженню взаємодії між електричним струмом і магнітом. Сконструював для цього безліч приладів, виявив вплив магнітного поля Землі на провідники зі струмом, що рухається, відкрив взаємодію електричних струмів і встановив закон цієї взаємодії, знов закон Ампера, розробив теорію магнітизму. Ампер уперше вказав на тісний взаємозв'язок між електричними і магнітними процесами. Записати формулу з початкових літер. Урна, інтернет, риба. Записати формулу. Помідор, ікра, урюк. Формула потужності. Записати ще одну формулу. Кока-кола, ананас, Україна. Робота дорівнює добутку Q електричного заряду помножити на напругу. Чому електрична лампочка, що світиться, незабаром стає гарячою? Струм, проходячи крізь нитку розжарювання, нагріває її так, що вона світиться. Чому ампер, увімкнений у коло, не впливає на силу струму в ньому? Він має малий опір. Чому лампи розжарювання перегорають? При нагріванні вольфрамова нитка частково випаровується, вона стає тоншою і перегоряє. Чому сила струму, що проходить через вольтметр, дуже мала?
Вольтметр має великий опір. Чому гаряча праска після вимикнення з мережі швидко холоне? Вона віддає свою внутрішню енергію навколишньому середовищу через випромінювання, конвекцію і теплопередачу. Знайди слова, які позначають фізичні терміни. Одиниця виміру електричного опору, негативно заряджена частинка, Алессандро, одиниця виміру роботи, ім'я Ома, Андре Марі, одиниця виміру електричного заряду, позитивно заряджена частинка. Чому заряджений провідник, вкритий пилюкою, швидко втрачає свій заряд? На запиленій шорсткій поверхні заряди розміщуються з більшою щільністю на виступах частинок пилу, з яких вони швидко стікають. Чому нитка електролампи сильно нагрівається, а дроти, які підводять до неї струм, залишаються відносно холодними? Опір нитки електролампи великий, а опір дротів малий, тому за законом Джоуля Ленца нитка електролампи нагрівається сильно, а дроти значно слабкіше. Чому блискавку можна назвати електричним струмом? Це напрямлений рух зарядів в атмосфері між різноіменно зарядженими хмарами чи землею і хмарами. Конкурс четвертий зайвий. Електрон, молекула, протон, нейтрон. Молекула. Конвекція, теплопровідність, кипіння, випромінювання. Кипіння. Джоуль, динамометр, ампер, кельвін. Динамометр. Реостат, кілограм, вольтметр, термометр. Кілограм.